Вітаємо, улюблені солов'їнчики! Це «Солов'їне шоу», в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас в гостях. Якби він брав інтерв'ю у знахідного відмінка, то запитав би, кого або що. Інтерв'юер АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ, ваші оплески. Ну, а нею точно би пишалася Леся Українка, адже саме її голосом звучить мавка з лісової пісні.
Це просто якась магія.
Давайте поаплодуємо актриса театру кіно і дубляжу НАТАЛКА ДЕНИСЕНКО. Ну, а сьогодні допомагати нам буде, звичайно, людина, яка в нашій програмі відповідає за мудрість і красу. Вчителька української мови Катерина Олександрівна. Ну, ваші оплески.
Дякую, Володимире. Вітаю, шановні учасники. І попереджаю одразу, жодних листочків у клітинку. Це вам не математика, це українська мова. Зичу вам успіхів і нехай переможе найрозумніший або найрозумніша.
Перший раунд називається «Так чи ні». Все дуже просто. Я по черзі буду ставити вам питання. Ваше завдання відповісти так або ні.
Окей.
За підсумком цього раунду можна отримати 1 бал. І перед тим, як ми розпочнемо, скажіть, будь ласка, який би твір з української літератури ви б з задоволенням перечитали ще раз? О, давайте ви, Анатолійович. Анатолійович, скажіть ви.
А мені не присилали ці запитання, до речі, хорошо. Я б якось підготувався там, сказав би. Ну що, я хочу забрати відповідь у Денисенка, тому скажу «лісова пісня». <laughs> Отак от, не очікував.
Ага! Ви б з задоволенням?
Я знав, що ти б це сказав зараз.
Добре. Наталко.
Ні, а я скажу так, я обожнюю поезію, у мене є мої вечори «Наталка-читалка», де я читаю поезію українських поетів під звуки фортепіано. Так. І я просто перечитую постійно вірші, знаходжу для себе щось нове і там у суперкласиків, і у сучасних авторів. Тому я люблю вірші.
Добре. Враховуючи, що Наталка систематично перечитує не тільки класику, а й сучасних авторів, тому, Анатолій, ми розпочнемо з вас. І ми визначимо, хто стане дієприслівниковим зворотом, а хто простим реченням. І так, Анатолій.
Так.
Слова порцеляна і фарфор.
Так.
Обидва використовуються в українській мові?
Треба сказати так чи ні, да?
Дивіться, я знаю, що, наприклад, точно порцеляну виробляли на території нинішнього Межигір'я, тому порцеляна точно використовується.
Так чи ні? Все.
Ні.
Тільки порцеляна.
Відповідь. Тільки порцеляна.
А я щось подумала, що да.
Так.
Я приймаю відповідь, а ви чого подумали, що так?
Ну, от просто інтуїція.
І ваша інтуїція була права, тому що і те, і те слово використовується в
<laughs> Ні.
Ну, хай буде, хай буде.
українській мові. Так, Наталочко.
Отже, а зараз моя інтуїція тут взагалі не спрацює.
Давай.
Так, ну давай.
Я впевнений, що спрацює. Чи є в українській мові давно минулий час?
Звісно, так.
Давно минулий час. Так, я приймаю цю відповідь, і це абсолютно правильна відповідь.
Да? А я просто на бум сказала, реально.
А зараз Катерина Олександрівна нам роз'яснить, де він використовується.
Ну, типу, давним-давно лісова пісня.
Майже так. Насправді в українській мові є дві форми минулого часу: власне минулий і давно минулий. Минулий час він не має вказівки на особу і говорить про те, що дія колись тривала давно і вже на цей момент завершена. Наприклад, він читав цю книжку. А от давно минулий час показує, що одна минула дія закінчилася до початку іншої минулої дії. Наприклад, він був читав цю книжку, але вже забув. Найчастіше давно минулий час твориться за допомогою оцієї часточки «бути» в різних варіантах. Сказав, був, був, забув, була, спитала. Також цей давно минулий час вживається, коли йдеться про дію, яка була перервана і до якої потім повернулись. Наприклад, з тої ж таки лісової пісні Лукаш знайшов вербову сопілку, яку був покинув, і почав грати. І, власне, давно минулий час ми вживаємо переважно в розмовному і художньому стилях.
Ну, це, ну...
Клас, красиво. Дуже красиво, я не знав.
Да, прикольно.
Тепер будете знати. Ну, от для солов'їни, бачите, що воно зразу, спочатку збагачує.
Я теж не знала. Ну, це ж солов'їне шоу.
Так, Анатолій.
Так.
Слово «глуз» є синонімом слова «насмішка»?
Глуз?
Тобто глузувати – це дієслово, а глуз, ну, хай буде слово так.
Так. Ну, і це абсолютно правильна відповідь, дуже логічно. Наталочко, приходимо до вас. У цій родині є прийомні діти. Чи є тут помилка?
Так.
Так. Так. Я приймаю цю відповідь.
А, все.
Ну так, ну.
Так, а що?
Пояснювати не треба.
Я відчула, я просто
Це такий тур.
Добре, добре.
відчуваю.
А якщо вже...
Я не знаю. Я просто відчула, що щось не так.
А на прохання Анатолія, може десь, може відчуваєте.
Реально. У цій родині є от прийомні не може бути.
Не подобається, да, тобі?
І я приймаю вашу відповідь і
І вона абсолютно правильна.
Да? Щось не то.
абсолютно правильно. Чому? Тому що як мають українською звучати?
Мало би бути названі діти.
Названі.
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 Ага.
А я хотів сказати у приймах, ти розумієш?
Приймах.
У приймах то інше.
Діти у приймах.
То інакше в приймах, то інакше.
Діти приймах.
Добре.
Але я не знала, як правильно. Я от відчула просто, що щось не так.
Є мовне чуття, мовне чуття.
Щось, понімаєш, щось от воно... Понімаєш?
Це
<laughs> Дуже гарне слово.
Понімаєш?
Понімаєш. Анатолій, у реченні ми придбали білет на поїзд.
так.
Є помилка?
Якась підстава, от відчуваю. Відчуваю підставу. Або придбали, ну хоча ні, ну що, придбали.
Ні, ну чому?
Ну так, я пішов, придбав. Білет, певно, що квиток ми маємо сказати. Хоча, може, є і білет, може, білет то в кіно, а на транспорт це квиток. Певно, що так, є помилка.
Так, є помилка, і ви практично все пояснили.
А може? Ага.
Зараз ми тільки за допомогою Катерини Олександрівни розберемося вже остаточно.
Трошки підкоригуємо. Ви відчули абсолютно правильно, тому що в українській мові два слова різних за значенням та сполучуваністю своєю – це білет і квиток. Вживаємо слово білет, коли нам йдеться про картку з переліком питань для складання іспиту або заліку, тобто екзаменаційний білет.
Ага. Угу.
Угу.
Також білет можемо сказати, коли йдеться про цінні папери, наприклад, кредитний білет. А ось квиток будемо вживати, коли йдеться про документ, який засвідчує приналежність до певної організації, ну, наприклад, військовий квиток.
Студентський.
Так, або ж коли йдеться про куплену картку, яка забезпечує право на проїзд, на прохід до музею або театру, наприклад, трамвайний квиток, музейний квиток.
Клас.
Угу.
Дякую, дякую.
Ну, максимально.
Я був близький.
Вау! Вау, вау, вау.
І фінальне питання в цьому раунді.
Так, ну давай.
Угу.
Райдер Анатоліча – це 100 грам води і все. Чи є тут помилка?
Ні, це абсолютно все.
<laughs> Але конкретно ми говоримо про речення.
Ні, не знаю.
Як вона думає просто.
Ну,
Ні, ну щось райдер. Райдер, не знаю.
ні, райдер є.
Є.
Ми ж використовуємо англінізми, новотвори і так далі.
Райдер Анатолій. Ну це типа, як я в житті говорю. Все, що, коли, де, і все, і все. Типа 100 грамів, може, а не грам.
<laughs> Чи є тут помилка?
Ну, можливо, грамів води.
Отже, є тут помилка?
Є, значить, так.
Є. Так, я приймаю вашу відповідь, і вона абсолютно правильна.
Да ладно!
І
Чесно, чесно, мені не давав.
якраз помилка там, де ви говорили не грам, а грамів, правильно українською.
Серйозно? Боже, Наташенька, муа, муа, моя хорошенька.
<laughs> Ваші бурхливі оплески, та, звичайно.
Я молодець, вообще.
Отже, давайте будемо підбивати підсумок.
Дякую, дякую.
Дуже емоційно, гарно, приємно.
Тож, за результатами цього раунду у пані Наталі три правильні відповіді. І рахунок поки що 1-0 на користь пані Наталки.
Це тільки поки що, це тільки поки що.
Любі солов'їнчики, а я вас дуже прошу підписатися на наш канал, поставити нам вподобайку. Таким чином ви допомагаєте у популяризації української мови. Ми вам безмежно вдячні.
А я, в свою чергу, з превеликим задоволенням хочу нагадати, що ми маємо можливість знімати солов'їне шоу виключно завдяки нашим захисникам та захисницям. Тому продовжуйте донатити. Слава Україні!
Героям слава!
І, власне, ми переходимо з вами до другого раунду, за який ви можете отримати 2 бали. Він у нас традиційно називається «Хвилинка».
О.
З назви випливають правила. Все дуже просто. Я буду кожному з вас зачитувати питання.
Так.
Так.
І вам треба за хвилину часу якомога більше дати правильних відповідей.
Легко.
Все зрозуміло? Легко. І якщо перший раунд ми розпочинали, Анатолій, з вас, то, відповідно, Наталочко.
Це ж 2 бали. Капець, я почала нормально.
Давай.
Не треба, не треба, не треба, не треба.
Так, давай.
Закумулюйте всі свої мовні відчуття. За часом слідкує Катерина Олександрівна, щоб все було чесно.
О.
Всі в рівних умовах. Наталочко, якщо ви готові, ми почнімо.
Почнімо.
Я не готова. Ладно, давай.
Відеорепортаж ми пишемо разом, окремо чи через дефіс.
Тож, окремо.
Неправильно разом.
Давай далі.
Звідки родом Тереодори із повісті Всеволода Нестайка?
З Васюківки.
Правильно. Скільки букв у слові «їжджу»?
ЇЗДЖУ 5.
Правильно. Виправте помилку. Він мене заставив дивитись дизель-шоу.
Він мене змусив дивитися.
Правильно. Якого роду слово «ківі»?
Ківі, воно середнього.
Правильно. Підберіть український відповідник до слова «процент».
Відсоток.
Правильно. Скільки ком у реченні «доросла пам'ять, то уже не слайди»?
Доросла пам'ять, кома, то вже не слайди. Одна.
Неправильно нуль. Кирпатий ніс. Кирпатий – це який?
Такий, коли вгору.
Правильно.
Вгору.
Давньоукраїнський пишемо через дефіс разом чи окремо?
Через дефіс давай.
Неправильно разом.
Разом.
Назвіть присудок в реченні «Підемо співати веснянки».
Підемо співати веснянки. Присудок – це що? Це робити? Я не можу, мені треба оці далі давай.
Час, стоп.
Стоп.
Де?
Це ж треба...
Що це? Що, веснянки?
Подожди, почекай, почекай.
Що, співати?
Правильна відповідь «Підемо співати».
Ну, почекай.
Це присудок?
Тож треба під...
Підемо співати?
Це
Два слова. Це присудок.
Та я б ніколи такого не сказав.
дві рисочки, да?
Так, все правильно.
Фу, ну ти дав, Денис.
<laughs> Це віриш. Все добре. Так, але дуже хороший результат.
Ні, ну це...
О, прекрасний
Дуже потужно.
Ні, ну да, оці слова мені, знаєш.
результат. Так.
Ні, ну це було круто. Це було круто.
У пані Наталки 6 правильних відповідей.
Ну, нормально.
6!
Нормально.
Це дуже достойно.
Ти молодець.
Це
Я
Це дуже
дуже
старалась,
круто.
достойно.
старалась.
І у вас вийшло блискавично.
Давай.
Так, ну, звичайно.
Анатолій, ви готові? Катерина Олександрівна?
<laughs> Я так, а зараз, типу, 0 відповідей. Так.
<laughs> Так?
Давай, я готовий, поїхали.
Готові?
Так.
Почнімо.
Слово «ніяковий» однозначне чи багатозначне?
Однозначно.
Неправильно, багатозначне. Хто написав повість Захар Беркут?
Певно, що Захар.
Неправильно, Іван Франко. Скільки слів у реченні «Все-таки Житомир існує»?
3.
Правильно. Напівпровідник пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Правильно. Черника неправильно, а правильно?
Чорниця.
Правильно. Знайдіть помилку у реченні. Володимир Жогло торжественно відкрив холодильник.
Урочисто треба.
Правильно. У слові «гедзь» 5 букв, а звуків?
Один.
Неправильно три. Синонім до слова гратись.
Бавитися.
Правильно. Який розділовий знак у реченні минали літа, росли сини?
Дефіс.
Неправильно тире. Знайдіть суфікс у слові лікар.
К.
Неправильно ар. Антонім слова голосний.
Голосний. Наголосний.
Неправильно тихий. У реченні я кричу, співаю, наголошую лише дієслова?
Що?
Ні, є ще я.
Час стоп.
Правильно, правильно, ми приймаємо цю відповідь.
Час стоп.
Є я, це займенник.
Так.
А що, дефіс і тире це не одне й те саме?
А до речі.
Дефіс і тире – це не одне і те ж.
А мені треба було.
Ну, чорточка!
Ні, мені сказати, рисочка.
Треба було сказати, да,
Оце б зарахували рисочка.
Ні-ні-ні,
рисочка.
Отака штучечка.
це абсолютно різні поняття, тому що дефіс – це у слові, це орфографія, а тире – це розділовий знак, тому ну, тут чітко.
А рисочка?
А рисочка – це взагалі не мовознавча термінологія.
Капець. А отак би, а якби ти так.
Та. Але менше з тим, у пана Анатолія у цьому раунді так само 6 правильних відповідей.
О,
Тому загальний рахунок поки 2-3 на користь пані Наталки.
клас.
Ну, один бал, чуть-чуть. Ти, конечно, джентльмен.
Рисочка, смужечка нас трішки.
Ні, ну, Анатолій, ти джентльмен.
Але нас ще чекає третій раунд, в якому можна отримати 3 бали.
Так, Володимире, але ви не поспішайте до третього раунду, бо ж маємо подбати і про ваш рівень знань.
Я не поспішаю. Звичайно, звичайно, я для того і приходжу сюди, щоб ви дбали про мій рівень знань. Так.
Безумовно. Тож я вам запропоную слова, і вам потрібно буде визначитись із написанням разом, окремо або через дефіс.
Це найскладніше в моєму житті.
Це для тебе.
Отже, перше слово «ані скільки».
Так, це тільки для мене. Ані скільки ми пишемо...
Ну, пишемо.
Ми пишемо як?
Разом.
Разом.
Разом є наступне. А хто зна що?
Це я знаю через дефіс. Це я знаю.
Через дефіс, так, і...
Хто зна, бозна.
Ага, і бозна з ким?
І бозна з ким пишеться всі три слова окремо.
Так.
Бозна з ким.
Та я з першого разу зрозуміла, добре, чудово.
Бозна одне.
Володимире, тож, ви дуже гарно впоралися з цим завданням, але пригадаємо про всяк випадок ще раз правила написання частки. Отже, якщо ми маємо словотвірні частки, тобто ті, які слугують для утворення нових слів, такі як аби, ані, чи, де, як, ми їх пишемо в одне слово, наприклад, деколи. А коли маємо частки казна, бозна, хтозна, будь-не будь, то правило нам підказує про дефіс не забудь. І будемо писати через дефіс.
О, прикольно.
Наприклад, куди-небудь. Якщо маємо частки бо, но, то, от, таки, то пишемо як?
Так само через дефіс.
Через дефіс.
Сказав бо, іди, но, але єдиний буде виняток, якщо частка таки стоїть перед словом, якого стосується. Наприклад, він таки приїхав. І, звісно, якщо всередині між частками знаходиться якесь ще слово, ми всі три слова будемо писати окремо. Наприклад, аби з ким.
Угу.
Все зрозуміло, все зрозуміло.
Ні, ну мені треба записати.
А ми переходимо до третього раунду, за який, між іншим, ви можете отримати 3 бали. Правила раунду треба послухати уважно, тому що вони складні.
Ми готові.
Отже, я буду називати слово.
Так.
Якщо ви знаєте його значення, ви натискаєте кнопку і лише тоді відповідаєте. Але якщо ви відповідаєте неправильно, право відповідати, право передати переходить супернику. І, увага, дуже важливо, кожне наступне слово буде важчим і, відповідно, вартувати буде більше балів.
О, ну це цікаво. Угу.
Тому розпочнімо.
Я щось...
Перше слово на 1 бал. Пройдисвіт. А першою була Наталка. Що означає пройдисвіт?
Ну, це от той такий негідник, який там щось зробив, вона казала, ах ти ж пройди світ такий, куди ти по помитому пішов там. Ну, ах ти ж пройди світ, натиснув першу кнопку замість мене. Ну, оце. Зрозумів чи ні?
Не зовсім правильна відповідь.
Ну, той, хто проходить повз світ. Ні, ну,
Ні, це неправильна відповідь, ваш варіант.
неправильно? А хто це тоді, Анатолій?
Неправильно.
Скажи, хто це?
Пройдисвіт, хто ж це такий? Це...
Так.
Ну, хто це?
Мені сподобалась версія той, що по помитому, а якщо ти кажеш, що ні, окей, пройдисвіт – це людина, яка ошукує інших людей.
Ні, ну негідник, ні?
І це точніша відповідь. Синонімічне поняття шахрай. Абсолютно правильна відповідь. І 1-0 поки що в межах раунду.
Шахрай. Ну, ладно, ладно.
Ну, непогано.
Ні, ну, все по-чесному, все чесно.
Давайте далі. Друге слово, за яке ви можете отримати 2 бали. Увага! Гармидер. Першим був Анатолій.
Ага. Гармидер – це коли розкидані речі, все шкереберть, неохайно, не прибрано.
Без.
Абсолютно правильно і синонімічне поняття безлад, але все ж таки Анатолій
Ні, ну я знала, та, я знала.
Але безлад красиво, да.
був, та, відповідно, був перший.
Мені подобається, так.
2 бали йому в межах раунду.
Все, я...
Отже, поки що в межах раунду 3-0. Але зараз буде увага.
Я буду...
Ах, ти лисиця яка хитра, вона щось задумала.
Третє слово. Третє слово, за яке ви можете отримати 3 бали. Набуток.
Анатолій був перший.
Чого я натиснув? Я просто бачив, що вона хоче натиснути, і я натиснув.
Я хочу. Я просто спочатку не, ну, така, не знаю, що це, а потім, та ну чого я не знаю? Ну знаю, звичайно.
Ну да, ніби
Отже, набуток,
Ну, набуток.
набуток.
Анатолій.
Отже, окей, набуток.
Так.
Ну, якщо набуте – це те, що ми здобули, не знаю, з досвідом, з часом, то набуток, відповідно, це те, що ми здобули з досвідом. З часом. Виходить, що це те, що ми вже маємо, і те, що ми здобули з деяким досвідом або з часом, і це є набуток наш.
Ні, ну так, так. Досвідом що? Я б теж так відповіла, якщо чесно.
Так, приблизно.
Ну, я приймаю цю відповідь, і я приймаю цю відповідь як правильно, тому що набуток – це те, що набивають працею, затрачаючи силу та енергію.
Ну так, це ж те саме.
Відповідно, максимально близько, відповідно, 3 бали ваших. І рахунок поки що 6-0 в межах
3-0.
А вона...
раунду.
Так ні, це буде наступний для тебе, типу, на 10 балів, і ти одразу.
Секундочку.
Любі солов'їнчики, до попереднього випуску ви написали безліч влучних коментарів. Молодці, пишаюся вами. І сьогодні теж маю для вас завдання, виконавши яке ви зможете виграти цю книгу Григорія Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма» з підписами наших учасників. Завдання – написати, що означає слово «видноколо». Переможця визначатимемо навмання, зичу всім успіхів.
І зараз буде слово номер 4 на 4 бали.
А не натискай, пожалуйста.
На 4 бали.
На 4, диви, я... Диви.
І зараз ситуація в межах раунду.
А якщо я щас не буду знати?
Я не буду натискати, дивіться, я джентльмен, я стою.
А я не буду знати!
Окей, добре.
Все, я стою, диви, руки за спину.
А якщо я не буду
Добре, четверте слово.
Отак.
Приключка.
знати?
<laughs> Давай.
Що це таке,
Що
Все, будь ласка,
блін?
таке приключка?
давай.
Ну, приключка, напевно, це коли ти <laughs> добре підключаєш один апарат до іншого. Ну, добре, чесно, я не можу
Ні, ну це складно.
Окей, приключка, так?
пояснити. Ну, дивись, якщо розбирати, ну що це може бути, да?
Коли... Що це може бути?
Приключка.
Так.
Ключ, що це таке? Ключ. Ключ може бути і ключ журавлини, це може бути ключ від дверей, це може бути ключ...
Так, ключ – це багатозначне слово.
Так.
А от, власне, слово приключка.
І справа там не в ключі зовсім.
Далеко не включ.
Я думав, це брелок вже хотів сказати. Ні, все одно я мовчу.
Або ключка, знаєш, ця ключка для...
О, для гольфу, цікаво вже.
Ну, зрозумів? Коротше, я не знаю.
Приключка – це людина, яка носить оці ключки за гольф.
Давай, Ну, відповідай там.
Цю відповідь прийняв цю відповідь, і та, і та неправильно. Давайте я...
Я допомагав взагалі.
А тепер увага! Ану, ще раз приготуйтеся натиснути кнопку. Я даю вам підказку, як це слово вживається в реченні.
Так.
Готові?
Так.
Ми шукаємо собі приключку на одне місце. А АНАТОЛІЙ був перший.
Лихо!
Приключка – це пригода.
Абсолютно правильно, ваші оплески.
Немає.
Ну диви, так, Наталка, давай так, ти до цього двічі, я вже все мовчав, стояв до кінця.
10-0. І так, 10-0.
Ну все, все.
10-0 в межах нашого конкурсу, але зауважте, в нас ще є
10.
І зазначмо, що приключка – це слово діалектне.
слово
Діалектна.
діалектне, так.
А, от.
І тут що важливо, зараз у нас будуть два слова, відгадавши які можна отримати 11 балів.
Ти не дивись туди. 11?
Якщо ви вгадаєте слово на 5 балів і слово на 6 балів.
Да ні, я не вгадаю, я не знаю вообще.
Слово на 5 балів. Очкур.
Очі курки.
Очкур.
Може, це... Блін.
Ну, давай.
Очкур. Це
Одразу підказка.
одразу підказку.
Та.
Якщо АНАТОЛІЧ погодиться,
А, я, да? Очкур. Очкур.
А він знає просто все.
Ні, я не знаю насправді. Це діалектне слово, до речі, да? Чи
Ну,
Це
ще немає таке?
звичайно.
застаріле слово.
це автентичне,
Застаріле, уже вийшло з
Яке, яке?
архаїчне.
ужитку.
Аутентичне старовинне слово.
Архаїзм.
Архаїзм.
Так.
Очкур.
Ні, ну що це? Я реально не знаю.
Окей. Очкур – це щось, що використовується на подвір'ї.
Я не знаю.
Стоп, неправильна відповідь. Далі не продовжуємо цю логіку. Давайте вжиємо в реченні. Я наводжу приклад речення. Будьте готові, будь ласка. Якби вам той чорт пострічався, то у вас з переляку, мабуть, очкур би луснув. АНАТОЛІЙ знову перший.
Як ти так робиш? Ні, ну у тебе троє дітей, понятно. Ти там...
Навпаки, я думаю, швидкість не моє, ти розумієш? Може, це на кшталт, наприклад, очкуру людини, це такий... Це... Ні, тут?
<laughs> Я вже не знаю, як.
Це штани такі, брюки.
Штани! Я приймаю цю відповідь, і це неправильна відповідь. Зараз, Наталочко, у вас є унікальна можливість.
Давай.
Це дуже близько. АНАТОЛІЧ був дуже
В тому
Може, це
близько.
радіусі.
ремінь якийсь?
Я приймаю цю відповідь, і це абсолютно правильна відповідь. <laughs>
Браво!
Швидку, швидку, швидку.
Я не знаю!
От лиса! От лиса!
5. І зразу 5 балів. Зразу 5 балів.
Так, я ж серйозна жінка.
Рахунок стає 10-5. І відповідно, зараз останнє слово вирішить.
Ну, нормально, нормально. Я впала.
Хто ж отримує 3 бали в цьому раунді? Фінальне слово на 6 балів. Звучить просто. Дзідзьо.
Першою була Наталка.
Ну, це співак. Да ні, може це дзига?
Це так. Варіант дзига, так?
Якась іграшка з музичним інструментом разом з...
Я приймаю відповідь, і, на жаль, вона неправильна.
Ну, по-перше, це співак. Ну, а що, неправильно?
Співак, так, він взяв собі псевдонім.
Так.
І це слово має зовсім інше лексичне навантаження.
Ні, я не знаю, що це таке.
Анатолій?
Я не знаю, що це.
А, дзідзьо.
Ану.
Дзідзьо.
Так, що означає дзідзьо?
Це щось таке, як, можливо, знаєш, як бабуся так лагідно називає. Щось таке ласкаве. Це козлик.
Це козлик, я приймаю цю відповідь, це неправильно. Дам речення, яке може вам щось підказати. Сопить, як дзідзьо.
Да я знаю.
Так.
Чого я натиснувся?
Сопіть може ж. Так сопіти може хто завгодно.
Ну це якась тваринка така мила.
Може, сопить, да.
Це якась мила тваринка, як ведмедик.
Яка гарно спить, да.
Я зразу вас
Ведмедик.
Може, кролик?
зупиню, це не тваринка.
Ні?
Дякую. Ну, що ти так?
Але логіка, коли...
Може, це чайник?
<laughs> Я приймаю відповідь, чайник, це неправильна
Хто?
Це жива
відповідь.
Ні, ну він же такий...
істота.
Дивіться, в тебе була логіка дуже правильна.
Сопи.
Хто так називає лагідно? От ти говорив.
Бабуся.
Кого воно може лагідно так називати?
Діда. Це дід?
Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески! На Галичині так називають дідуся. Дзідзьо.
Ну, козлик також.
<laughs> Ну, не підходить.
Він же козлик.
І рахунок в контексті раунду стає 16-5 на користь Анатолія.
Я не знала. Ні, ну ти молодець.
І він в нашому третьому раунді отримує 3 бали.
Ти молодець, реально.
О-о-о!
Ні, ти молодець, звісно.
Фу! Отут треба підбити підсумок.
Так, перед тим, як ми підіб'ємо остаточно підсумки, Володимире, потрібно перевірити, як ви засвоїли матеріал програми.
Підсумки. Так.
Скажіть, що об'єднує написання слів «кажино», «будь-хто» та «тишком-нишком»? Що об'єднує?
Кажино
Кажино, будь-хто, тишком-нишком.
через дефіс.
Так, написання через
Тому що
Рисочка, рисочка. Ви маєте на увазі рисочка.
Рисочка.
Там рисочка.
та, вона виглядає так, рисочка, але це не тире.
Маємо на увазі дефіс. Так, Володимире, чудово ви впорались.
Це дефіс, тому що казна, хто зна, будь-не будь.
Отже, наш загальний рахунок – це 5-3 на користь пана Анатолія.
Ну, і сьогодні, не побоюсь цього слова, в максимально запеклій боротьбі перемогу, я не знаю, як правильно сказати, здобуває.
Здобуває.
Здобуває, я хотів сказати, вириває, вигризає, але...
Ну, він вирвав у мене з-під носа цю красиву пташечку, боже, дай дотронуся, торкнуся.
<laughs> Будь ласка. Перемогу здобуває АНАТОЛІЙ АНАТОЛІЧ. Ваші бурхливі оплески. І він отримує солов'їнку на згадку від нас.
Любі солов'їнчики, вивчайте українську, не бійтеся помилок, говоріть українською, вдосконалюйтесь, і з часом цих помилок у вас стане все менше. Успіхів вам на цьому шляху!
Абсолютно підтримую, солов'їнчики. Говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па!
Па-па-па!
Муа!